Вітаю, друзі, на каналі Будні містечку солі. Всіх причетних до школи вітаю з початком навчального року. Ласкаво прошу дивитися нове відео.
А мені знову прийшла посилочка з сенсею і знову сковорідонька. Вона настільки чудова, постійно розліталася. Я ем, кілька днів, ну не знаю, може тижнів я її пильнувала, щоб вона появилася в наявності і щоб я її встигла взяти, тому що її зразу розбирали. І вже все, вони вже по шістсот гривень тепер. І все одно їх часто розбирають, і навіть шістсот гривень вона вартує. І мені за це вона навіть вартує вісімсот гривень, тому що вона дійсно хороша.
А ще я сьогодні закінчила ікону. Картина по номерах. Ось така от Марія, вже її покрила лаком і чекаю, щоб трошки висохло вже. Марія з Ісусиком. Мені дуже подобається така е, в вітражному такому стилі. Дуже гарно. Просто от захоплюється. Перша картина, яка мені настільки подобається, по номерах я маю на увазі. Ось, дуже-дуже гарна, дуже її хотіла давно і придбала її. Фірма Брашмі, але я замовляла через Епіцентр. Чомусь Брашмі офіційний сайт, але там дорожчі вони, ну, на гривень п'ятдесят картини деякі. Тому а через Епіцентр дешевше. Я замовляла на пункт видачі і в Епіцентрі Експрес в своєму місті забрала. Хочу ще наступну замовити. Точніше, вірніше, я вже її замовила, але десь забрати треба буде аж в вересні. Не знаю, яка то наша спроба вже знайти нормальний стиглий кавун, <laughs> але на кінець на городі був один такий досить великий. Не знаю, скільки він важить. Мені половинку дуже важко тримати одною рукою. Ось на фоні кота. <laughs> Але цей вже дозрілий. То так, він, можливо, ще би трошечки мав би стояти, і от сімечки ще би мали побіліти, але вони вже повністю тверді. І він вже, типу, і того кольору, що треба. Orange Luxury ось цей от, і він дуже солоденький. Тому на кінець є хоч один нормальний кавун. Хочу вам похвалитися, який у мене врожай динь. Зірвала, бо вона, дивлюся, така якась м'ягенька. Е, типу, і пожовтіла за два дні. От зараз почалась нормальна погода. Вона за два, за два дні пожовтіла. І я так її легенько беру, а вона тупо відвалилася. Ну, тобто вона фактично була вже навіть не при це, не трималася за той хвостик свій. Зараз розріжу, подивлюсь, але пахне дуже гарно, пахне динею. <laughs> Боже, мені так смішно. Коротше, вона, типу, бачите, м'ягенька така. Вона зріла, <laughs> все добре, але вона не є солодка. Вона пахне динею. Вона така, як солодкий кабачок, я не знаю, як це пояснити, але вона зріла, я в шоці. Ну, вона така манюсінька, бачите, вона так і не росла, вже не розвивалася. Одним словом, в мене не підходить земля, їм не підходить погода, тому я більше не буду садити ні дині, ні кавуни. Але смішно.
Це наша друга динька, зірвала щойно, бо вона вже така, зараз покажу, бачите, таке по краях стало таке недобре. Одним словом, вона розрізала, пахне вона неймовірно красиво, зараз буду пробувати і скажу вам. Так само, як попередньо, тільки пахне вона гарніше. Вона лише от два дня як почала жовтіти, але вона вже сьогодні якось така зверху не дуже гарно виглядала, ось. І я її тому вирішила зірвати. Ну, вона не гнила, ні нічого, але вона не солодка. Ну, смак дині є, але вона не солодка, так як на ринку деколи купиш, а смаку вона ніякого такого особливого не має, на жаль. Ну, в нас не погода для них, вона не встигла, вона не солодка, бо не було достатньо сонця, не було нормальної погоди в серпні, тому вона от така от виросла. Більше садити не буду.
А ось наша остання динька вже. Вже кавунів немає. Це остання динька я зірвала. Ще два дні тому вона була зелена, але вже така вона м'ягенька, пахне теж дуже гарно. Будемо бачити, що з того вийде. Ну, на кінець. Ця вже хоч має смак диньки такий нормальний. <laughs> Тому фактично у нас цього сезону був аж один спілий кавун і аж одна <laughs> спіла диня. Ну, не знаю, чесно, чи я би захотіла щось садити. Ем, мабуть, що вже ні на другий рік. Але <laughs> маємо, що маємо. Ну, я не, не засмучена, тому що це все було експериментально. У нас в Львівській області зазвичай такі речі не ростуть, тому, в принципі, це нормально.
Урожаю щось вже дозбируємо. Якісь такі літньо-осінні останні радощі. Черіки ще є, огірочки вже, ті, що кращі сорти, це вже майже останні, а всі інші ті, вони гіркі, я не знаю. Чи, ну, в принципі, я вже нічого не поливаю, можливо, через це. Але в нас і дощ вже, типу, частіше падає, я не знаю. Перчики ще багато зелених, як тільки десь трошки починає жовтіти, зразу ставлю на дозрівання, ось так от вдома доходить. І роботи дуже багато, і буряк треба зробити, і яблука закривати, і кабачки вже, але ще би потрібно було так багато часу.
Пропала я з радарів, тому що у нас весь серпень просто нон-стоп якісь заготовки. Бачите, персика купу заготовляємо, це буду щось морозити, це закривати. І зараз покажу, що ще лишилось. Ще велике десятилітрове відро персиків і ще на дереві, певно, відро буде. Яблук ще багато. Ще тут відро, на дворі відро, на дереві відро і ще, напевно, інших деревах теж щось є на таких сусідських територіях. Нічийних теж є. Сьогодні в загальному ми закрили дванадцять банок, там і слива яблуко, і персик, і яблуко малина, купа всього. Ну і звісно, що я морожу. От заморозила сливу і зараз так само заморожу ще персик. Стараюся щось перекладати в іншу морозилку, бо в мене тут не дуже місце є так на все, але... Ось, і так само я морожу персик, так само як сливку. Ось такими от підносиками ставлю в морозилку і потім просто на компот витягую.
Ще закрила такі асорті з помідорок чері, з огірочків половинками, бо вже не знаю, що з ними робити. І тут у мене ще ніжинський салат, також дві баночки. На вечерю сьогодні тушкована печіночка з спагетті. Проростила я своїм дівчатам ось таку пшеничку. І вони собі дзьобкають її по чуть-чуть. Вона їм подобається, як бачите. Вони, правда, зараз не дуже голодні і на мою камеру реагують. <laughs> Ходить і дивиться, що я від неї хочу. Одним словом, це прикольна штука, до речі. Пророщена пшениця – це, напевно, найкорисніше, що може бути для птахів. Тому м- пробуйте і ви. Просто поставила пшеничку на такий технічний піднос свій і поливаю час до часу водою. І виростає ось такий от килим. Рідко таке роблю, але бо забувається. Але деколи хочеться їх порадувати. На дворі вже осінь осіння. Кіцюнька тут прийшла мене провідати. Почула, що я вийшла, прибігла, бо вона гуляла. Помідорчики дозбираємо. Е, цього року дуже на диво в нас немає фітофтори. Навіть той помідорчик, що ми виставили на вулицю, він також без фітофтори, ну, типу, без покриття, що без, без дашку. Тому, в принципі, можна було ризикувати і садити щось, ну, але хто ж знав. Може, на другий рік кілька посажу, буду бачити. Так, а ну, киш. Ось, і йдемо трошки дивитися в сад. Вже, бачите, трава досить висока, треба покосити вже. І вже будемо готувати сад-город до зими по чуть-чуть. Тому що, ну, вже фактично немає врожаю ніякого, бачите, яблучка вже всі майже опали, ми вже з них щось зробили. Ще оце от залишки лишилося і усе. Малинка ще є, звичайно, ще буде до морозів. Тут на городі вже, мабуть, все. Деньки, кавунчики, ну, перчики вони вже і не будуть встигати дозрівати. Ще поки тепло тримаю, почнеться якийсь там холод вночі, то вже просто повириваю їх вдома, нехай доходять. Кабачки ще будуть, вони мали якийсь там час на відпочинок, зараз починаються знову. Кукурудза лишилися якісь там зовсім маленькі, ну, але звичайно, що вони дрібні зовсім, напевно, вже також потрібно просто скусити, прибрати і все. Тут ті огірочки, що добрі, ще кілька штучок дозрівають собі. І будемо виривати е, ці огірочки. Е, також нормальні, пішли дощик і пішов дощик, і вони перестали бути такими гіркими. Персик ми вже весь обірвали до кінця, вже його закрили, переробили. Тут ще лишилося трошки бурячка, трошки морквочки. Це ми все також переробимо в найближчий тиждень.
І, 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 і що тут у нас? Петрушку. Петрушку повириваємо, ще заморозимо одну партію. І все. Ага, і ще квасоля, там от фасолька різна, то там ще треба буде її забрати. І, ну, вона ще повинна трошки підсохнути, бо ще деякі є зелені. Тут ще останній гладіолус вирішив собі вилізти в холодіну. Чорнобривчики радують. Оце от такий оранжевий колір, осінню його дуже хочеться. Оранжевий, жовтий, якийсь бордовий, червоний. І ось це також треба все підготувати. Прибрати, підготувати, щоб вже спокійно зустріти осінь. Привожу в порядок свою клумбу, оцю от високу з полуницею. Ось як вона виглядала, <laughs> було навіть гірше. Вже ось такий от порядочок. І паралельно я ще назбирую ось такі от розеточки. І буду їх також десь сюди-всюди висаджувати де-небудь, бо потім все одно будемо пересаджувати, напевно, весною. Іншу грядку робити, бо мені ця грядка більше пасує під якусь зелень, салати. Тому не хочу, щоб тут так багатько полуниці було. Напевно, що зробимо якусь окрему під агроволокно. Ось. І нам привезли двісті кілограмів картоплі. У нас в Львівській області вона, ну, можливо, не всюди, але в мене в місті чотирнадцять гривень за кілограм. Замовляла ще капусту, але е, ну, щось не доставили. Сказали, що якась була недобра. Е, одним словом, буду сама купляти. Картопля, я знаю, ну, є різна. Є трохи зелена, трохи щось гнилого. Але в загальному нічого, непогано. Така велика, досить крупна, белароса, як сказали. Не знаю, в сортах не розуміюсь. І наші закривачки вже на кінець закінчилися. Ну, в більшості фактично. По компотах вже все. Персики переробили, яблука переробили. Ще дві баночки компоту стоять, остивають, то треба їх забрати буде. А оце вже фактично фініш. <laughs> Цього року закрили, мабуть, трошки більше, ніж минулого. Ну, на баночок, може, вісім більше. Е, ось, і ще, можливо, я ще зроблю щось там з кабачка, ну, типу якоїсь ікри. По томатах і, а, і ще огірочки, єдине, що ще є, то ще, може, буду закривати якісь ось такі от, типу, салатики. А, а так, то все, більше нічого.